Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу "Італійська кухня Українки Валентини". Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузовий чізкейк. А зараз будемо їх з'єднувати особливим чином. Беремо форму 26 см у діаметрі, застеляємо її пергаментом, так як ви бачите на відео, та починаємо викладати по черзі наші маси. Спочатку столову ложку гарбузової, зверху столову ложку сирної. Можна навіть не розрівнювати, вони самі змішаються, немов зебра. Секрет полягає у цьому оригінальному способі викладання мас. Таким чином робимо доти, доки миски не опустіють. Остання ложка повинна бути з гарбузовою масою. Духовку розігріваємо до 180